Вітання усім, хто дивиться Бабусині смаколики, ми з України. Сьогодні хочу поділитись рецептом баклажани квашені з начинкою. Для цього мені знадобляться баклажани, солодкий перець, петрушка, часник, морква. Ще я покладу корінь пастернаку. Можна за бажанням і ще взяти корінці, петрушки, або які вам до вподоби, до смаку. І сіль. Для початку я у воду, в мене тут 2 літра, відправляю 2 столові ложки з гіркою солі. Коли вода закипить, я сюди відправлю баклажани. Краєчки у баклажан повідрізала, вода закипіла. І зараз я зубочисткою зроблю проколи у баклажанах. Це для того, щоб краще пройшла туди вода з сіллю. І відправляю варитись. Головне, баклажани не переварити, вони повинні бути м'які, але не переварені. Цей рецепт дуже гарно підходить для людей, які не вживають з якихось причин оцет. А хочеться чогось солоненького, кисленького. Баклажани я вже відварила. У мене ось така конструкція, під кутом іде кришка з гастроємкості. Це я зробила для того, щоб уся рідина, яка буде вичавлюватись, залишалась у підносі. Зверху накриваю дошкою і ставлю кастрюлю з водою. Ось цю конструкцію я залишаю на 3 години. Баклажани я відставила у сторону і зараз займусь приготуванням начинки. Для цього я моркву і корінь пастернаку потру на крупній терці, перець і петрушку я поріжу, а часник пропущу через прес. Ось така яскрава начинка вийшла. Солити я її не буду, бо буду заливати баклажани розсолом, і баклажани ще й варились у підсоленій воді. Баклажани постояли під пресом. Зараз я буду робити надрізи глибокі, але не наскрізь, вздовж баклажана. Це я буду робити таку кишеньку для начинки. І зараз у кожну ось таку кишеню буду вкладати начинку.
І складаю у посуд, в якому буду їх солити, квасити. Ось така краса вийшла. У мене залишилось трохи начинки, її можна викласти зверху на баклажани, можна заморозити. А я хочу посушити в електросушарці, а потім додавати під час приготування різних страв, овочевих, м'ясних. Це буде дуже смачно. Зараз я ці баклажанчики буду заливати розсолом. Для цього мені знадобиться на 1 літр води 2 столові ложки з гіркою солі. Поки сіль розчиняється, я покладу ще лавровий лист на баклажани і покладу мелений духмяний перець, бо мені не подобається горошком в таких стравах, бо потім будуть в зубах застрягати. Неповну чайну ложечку духмяного меленого перцю. Сіль розчинилася і виливаю наверх баклажанів. Далі я кладу кришечку меншого розміру і ставлю щось важке. Ось у такому вигляді я залишу при кімнатній температурі на 6-7 днів. Потім вже можна буде куштувати або відправити у холод. Зараз будемо куштувати баклажани. Картопелька смажиться. Ось такі баклажанчики.
Так, баклажани.
Баклажани квашені з начинкою.
Зараз скуштуємо їх трошки. Подивимося, що там. Ух ти. Ріжуться добре. Готові.
Готові?
Дуже смачні.
Угу.
Клас.
Все. Дякую.
Дякую.
Смачного!
Дякую.